Лілю, як ти вважаєш, яка країна знаходиться а, буквально на протилежному боці землі відносно України?
Дай подумати, це якщо проштрикнути спицею глобус. Так?
Спицею. Типова жіноч, жіноча логіка.
Ти дивись, бо я зараз скалку в руки візьму. <laughs> Так, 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 я думаю, ем, протилежний бік. Нова Зеландія.
Що?
Що?
Точно! Спиця не підвела. Країна гобітів, маорі, надзвичайних ландшафтів. А ще країна, де знаходять прихисток українці, які рятуються від війни. Саме про допомогу нашим біженцям. Наступний сюжет.
Це було, якщо я пам'ятаю, десь е, два удари у військову частину і один удар в районі аеропорту.
Ірину повномасштабне вторгнення Росії заскочило у Кривому Розі. Там дівчина працювала інженером-будівельником, проектувала мости. За день до війни вона написала до новозеландської компанії, яка шукала нових співробітників.
Нам просто якісь там знайомі знайомих просто дали об'яву людини, яка шукала, ну, тобто інженерів в будь-якій країні світу для роботи в Новій Зеландії. І я пам'ятаю, що я подалася на цю заявку, просто я написала цій людині двадцять третього лютого. І почалась війна, і я вже взагалі забула про те, що я щось взагалі хотіла писати, що, ну, знаєте, як ото життя до та після.
Незабаром дівчину запросили до далекої країни для працевлаштування. Ірина кілька місяців оформлювала робочу візу. Весь час разом із чоловіком залишалася у Кривому Розі.
І ми завжди ну, моніторили шляхи відходу, тому що у нас місто досить таке цікаве в плані тому, що а, воно дуже величезне і воно дуже багато має доріг з різних боків. Тобто, ну, ми розуміли, що навіть якщо вони попруть сюди, вони не можуть піти з-, зі всіх сторін. І тому, якщо вони йдуть там, я не знаю, з півдня, ми йдемо на північ.
Раніше українці в'їжджали до Нової Зеландії, як правило, за робочою або туристичною візою. Але зараз для переселенців з України місцева влада зробила спеціальний дозвіл і спростила його отримання.
І віза, вона, вона в принципі, довго розглядається, тобто там від кількох місяців до кількох років. А оця Special Ukrainian Visa, вона дуже швидко. Тобто деякі навіть каж-, казали, що от отримали, ем, заповнили анкету і вже через кілька днів мали візу.
Проте скористатися цією спеціальною візою можуть не всі, лише родичі новозеландців або резидентів країни.
Тобто ця віза дозволяє привезти лише найближчих родичів виключно на своє власне спонсорство.
У Новій Зеландії не передбачено допомоги для українських переселенців на рівні держави, як у багатьох країнах Є С. Сторона, що запрошує, компенсує всі витрати приїжджих, але місцеві дуже перейнялися горем українців і самі простягають руку допомоги.
Дуже багато людей писали і пропонували допомогу. Тобто пропонують житло, пропонують е, навчання англійській мові безкоштовно, пропонують переклади.
Місцеві волонтери навіть розробили спеціальний сайт для українських переселенців.
Кожен новозеландець, хто хоче допомогти, може зайти і цю форму заповнити. І є сторінка для українців, вони можуть зайти і написати, що їм треба. Є активна група людей, які потім туди заходять, бачать, що ось, ось, наприклад, ця людина пропонує будинок в такому-то місці, а цій людині будинок треба. Контактують їх, і вони вже там між собою домовляються.
Крім того, українці у Новій Зеландії мають право на роботу, а дітей можна влаштувати до місцевих шкіл та садочків. І, що важливо, безкоштовно.
Тут навчання хороше, школи хороші, тому це, це дуже великий плюс. Для іноземців навчання дуже дороге. Для тих, хто приїхав і може вчитися, це, це величезний плюс.
Чоловік Ірини залишився в Україні. Він також проєктує та будує мости. А дівчина тим часом поринула в роботу. Вона каже, у Новій Зеландії вбирає все, мов губка, аби потім, після перемоги, допомагати відновленню інфраструктури України. І навіть зробити її ще кращою.